Всім привіт! Сьогодні ми зробили цікаве опитування в наших вчителів.
Страшніше, щоб ви забули, свисток чи м'яч?
Звичайно, це забути свисток.
Що складніше скласти, графік чи кубик Рубик?
Так, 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 я про мікрофон. <laughs> Е, Ну що, в залежності, який кубік Рубік, і в залежності, який графік. Напевне, складніше скласти кубік Рубік для мене, ніж графік.
Скільки разів ви скажете за урок тихенько?
Напевно, мільйон, а можливо і два.
Думаю, сто.
Яке слово найсмішніше вимовляють учні?
Якщо учні дуже старанно вчаться на уроці, то вони не роблять ні жодної помилки.
Що найбільше надихає у вашій роботі?
Я думаю, це радість дітей від їх відкриттів під час навчання.
Що складніше розказати: правила математики чи правила поведінки?
Правила поведінки.
Що складніше вирішити, вирішити конфлікт з батьками чи з дітьми?
Е, мабуть, з дітьми.
Думаєте, коли телефонує директор?
Так, ну, напевне, перша думка, чи сумували ми без нього?
В школі момент запам'ятався.
Напевно, це сама велика перерва третя, коли всі йдуть в їдальню, купляють собі якісь смачненькі пиріжечки.
Який мультфільм порадите учням?
Е, Ви знаєте, останній час моя онука, яка живе в Британії, вона дивиться мультик про Блює. Це е, маленькі dogs, собачки, які дружать між собою, і він, він такий різноманітний, цікавий, яскравий, тому я даю пораду теж подивитися і вам.
Що ви думаєте, коли учень сказав, що загубив ручку?
Де знайти іншу?
Який момент ви пам'ятали, запам'ятали своєї школи?
перше вересня.
Скільки чашок кави ви випиваєте зранку?
Дві точно.
Який момент ви запам'ятали з, зі свого шкільного життя найбільше?
Звичайно, це кожні наші перерви. Дуже їх обожнював.
Понятно.
Момент ви зі свого шкільного життя запам'ятали?
Так, моментів дуже багато. А, є як гарні, так і, ну, не змо-, не зможу сказати неприємні. А, ну, скажу за шкільний вайб, це великі рюкзаки, це ще один додатковий Пакет з спортивним взуттям, це дуже багато уроків, а момент ах, піде до дошки, піде до дошки, ось ця велика пауза і, напевно, в погляді страх, аби не я пішла до доски, а хтось інший.
Якщо наш клас був, були тваринками, які вони були?
Напевно, це були мавпенята, такі голосні, кричущі, лізучі завжди за їжею, такі як за бананчиком.
Думаю, шимпанзе.
О, точно.
Яке слово плутаєте в англійській мові?
Я хочу сказати так, що я вчитель з великим стажем, і тому мені, скажімо так, нельзя казати і робити помилки. Тому я не роблю помилки.
Який момент ви найбільше запам'ятали зі свого шкільного життя?
Мабуть, це випускний, де ми розіграли сценку, і ми були бандитами, які грабують банк.
А,
В який момент ви задумаєтесь, це, це правда відбувається?
В момент, коли я думаю, що я стала вчителем першого класу.
Що ви запам'ятали зі свого шкільного життя?
Ну, це, мабуть, не уроки. <laughs> Це усі активності, всі виступи, усі змагання, чергування в столовій. Це було дуже цікаво.
Більше хитрують хлопці чи дівчата?
Ну, і хлопчики, і дівчатка, вони всі хитрують. Так що там і там вони всі однакові.
Що було мати? Нескінчений бюджет, щасливих батьків чи гарну дисципліну?
Так, потрібно подумати. А, напевно, щасливих батьків. То щасливі діти, щасливе керівництво, щасливі а, викладачі і загалом атмосфера щаслива.
Пам'ятаю зі своєї школи.
Коли я була вчителем чи коли я була ученицею?
Коли учениці.
Ага, коли я була ученицею, ми дуже багато робили traveling, і я зі своїм класним керівником дуже любила робити ці путешествия по різним місцям нашої країни. Це були мої самі, самі інтересні спогади.
Я секрет вміння має вчитель.
Терпіння.
Як ви опишете одним словом свій клас?
Прекрасні, чудові дітки.
Яке повідомлення змушує вас злякатись від батьків?
Добрий день без смайлику, мабуть.